Подібно така сама операція у нас йде з чорною клавішею. Спочатку передній, передній капсуль, потім середній. Отже, як і раніше, змащуємо кінці клеєм. Ну, взагалі, змащувати, звісно, рекомендовано використовувати міздрьовий клей тваринного походження. Він надійніший, міцніший, легко знімається на пару, хоча, чесно кажучи, цей клей також знімається на пару. Я вже неодноразово перевіряв. З цим просто легше працювати, бо для нього не потрібна клеянка. Тобто апарат, який весь час варить клей. Ось. Тут собі тільки помастив, помастив, і все готово. Значить, як завжди, чотири всередину, чотири в бік. Показую ще раз. Може, кому не видно. От сюди. чотири в глибину, чотири в бік. Зараз попробую. Надіюсь, камера буде більш-менш адекватно показувати це все діло. Так, склали. Склали і засунули. Опа. Взагалі я не працюю, так просто немає як камеру поставити якісно. Тому показую вам таким чином. Ось, засунули. Беремо наш кльоцик. Центр. Оп. І все. Кльоцик зайшов, ну тут є відмінність, певна. Чому я витягував лезо для зручності, бо так воно під самий край стає кльоцика вставочки. Оп. І все. Подібно так само тут зрізаємо. Все. Зрізано, все гарно, все красиво, все акуратно. Всі бачите, так? І так само середній, середній капсуль. Ще разочок напільник. Провіряємо, наскільки чисто. Чи то чисто, в принципі, пролізе точно. Збоку є певні залишки клея, мінімальні. Все вже немає.
Запихаємо в центр, протягуємо. Ну, взагалі є там спеціальний інструмент, який протягується сукно. Здається, називається утка, качка <laughs> по-українськи, яка, ну, по факту це звичайний пінцет, пінцет, який захоплює з одного кінця сукно і виносить на іншу. Дуже тонкий пінцет, по факту, якщо розібратися, але в мене пролазить так, тому я в необхідності цього інструмента поки не бачу. Можливо, далі, як в мене будуть вужчі отвори, тоді вже я задумаюсь. Ось. Просуваємо вверх, просунули напільником, протягуємо, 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 протягуємо. Ну, взагалі методів є багато. Це, це один із методів, можна сказати, один з самих простих методів. Є спеціальні апарати, які розрізають сукно там зразу же. Ну, це для швидкості, звісно, це добре, але, як на мене, там йде трошки більший розход сукна. Сукно насправді не дешеве. Півтора тисячі, там двадцять метрів. Це я на Алі замовляв. Ось. І, чесно кажучи, от мені цікаво, скільки в мене на цей інструмент піде, я спеціально замірюю. Ну вже, по-моєму, <clears throat> метра два пішло. Це точно, бо ну, дуже йде, дуже йде. Так, ну і ось змастили, підтягнули. Взагалі є ще спеціальний апарат, який сам робить гарніровку капсульного сукна. Він є, але там, відповідно, і ціна цього апарата, і треба ним правильно вміти користуватися. А це такий в домашніх умовах варіант. Так, отже, показую ще раз. Тут ми так поставили. Тут є певний нюанс в середньому капсулі. В чому проблема? <clears throat> Щоб не було цих залишків, треба якомога більше виймати. Але чим більше ви виймаєте, тим більша ймовірність, що він злетить звідти, з цієї бічної частини. І вам треба буде вже там ще шилом, чи ще назад вертати, чи пінцетом назад вертати його, щоб він повернувся в своє місце. Тому цей варіант не дуже хороший. Піднімати під ноль. Краще трошки запасу, потім зрізати. Вам просто буде менше мороки. Легше зрізати, чим засунути Всередину. Ось, бачите, трошки лишилось тут, трошки лишилось тут. Я зараз покажу. Да, це залишки, це погано, можливо, але у вас принаймні буде точний, ви точно не будете переживати, що він проклеєний чи не проклеєний, бо не, він погано, ну, ви спортите сукно, коли будете царапати сукно, витягтаскуючи його назад. Тому такий метод з залишком, він якби з одної сторони не економний, але з іншої сторони практичний. Обрізаємо тут, показую, тут обрізали раз, і тут обрізали два. Ось. Бачите, трошки чіпляються ці маленькі ниточки, їх треба ліквідовувати. Все. Все, лишаємо на сушку. Ну і так, власне кажучи, треба всі клавіші робити. Я не буду показувати кожну, бо це займе дуже багато часу. Але принцип приблизно такий. Це один з методів. Інші методи буду показувати, коли буде у мене відповідний там інструмент, який треба спеціально купляти, замовляти. Зараз в мене його немає, але я, в принципі, бачив, як ним працюють там. Теж нічого складного. Є ще інший варіант, коли береться два кінця сукна. Ну, це для середнього капсуля. Два кінця сукна, вони там промачуються в клей, робляться твердими і протаскуються. Ось один йде сюди, другий йде сюди. Ось. І вони піднімаються вверх. Ну, але це треба два різних куска, не один цільний. Один сюди кусок, один сюди кусок. Підтягуєте максимально вверх і склеїте ту кінцівку. Ну, мені цей варіант якийсь ближче до душі, тому я ним і користуюся. Поки що на цьому все.